6 років тому мені подарувала авторка однієї книги свою книгу і підписала: «Світлана, ти в игре, играй себе, будь смілива». І сьогодні Фейсбук нагадав мені про ту книгу, про ту надпись. І я подумала, що іноді я дійсно дуже смілива. Я дуже смілива в своїх рішеннях, я дуже смілива в виборі себе. А іноді все ж таки до мене закрадаються якісь такі думки. А що вони подумають? А що вони скажуть? Ой, вони вже на мене неодобрительно дивляться. Ой, вони вже щось там шепочуть. Але таких думок все менше і менше. І я це бачу, що мені все менше і менш цікаво, а що вони подумають? Хай думають, що хотять. Це не моє життя. А моє життя я проживаю кожен день. І я буду ще сміливіше в своєму житті. Живемо далі.